Олександр Куницький – народний депутат від «Слуги народу», який співпрацював з росіянами після дві тисячі чотирнадцятого року, влаштовував бійки у Верховній Раді та на вулицях Києва, а на початку повномасштабного вторгнення його затримали за зйомку на блокпості. Зрештою, він втік до США або ж нібито зник у відрядженні.
Якщо він ненормально виїхав з країни, то нормально в країну він повернутися не зможе.
Що вдалося розкопати журналістам-розслідувачам про скандального блогера нардепа Куницького, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Со спины ударил мальчик маленький. А ударь еще раз только на камеру. Или просто спереди ударь.
Ох, никак не получается.
Ударь, ударь. Ударь. Санечка. Ударить им?
Давай я тебя тоже сделаю.
Олександр Куницький – блогер з Харкова, який має півтора мільйона підписників. Верховна Рада стала його першим політичним досвідом. До виборів Куницький був відомий як автор ютуб-каналу, який він досі активно наповнює російськомовним контентом. Перш ніж стати депутатом, Куницький подорожував Україною, знімаючи роботу поліції, і навіть їздив до Криму в дві тисячі чотирнадцятому році, де його зупинили правоохоронці у російській формі.
Полицейский России, у вас там, смотрите, какой.
Вы удостоверение прочитали.
Да, на украинском написано. То есть у вас на шевроне полицейский России, удостоверение украинское, форма, я не знаю, чья это форма.
Я говорю, вам помощь нужна или вы хотите просто пойти?
Да. Помощь.
На початку роботи цього скликання Верховної Ради України Куницький заявив руху «Чесно», що передав свої корпоративні права на канал, але відмовився називати кому саме. Також він стверджував, що окрім каналу немає жодного бізнесу. Та перед політичною кар'єрою Куницький займався бізнесом з харківською компанією, яка імпортує електромобілі, надає послуги з їх обслуговування та виробляє зарядні станції. За даними журналістів, у дві тисячі двадцятому році компанія постачала зарядні станції до ер еф, які згодом опинилися в Криму. Згідно з розслідуванням схем, у дві тисячі шістнадцятому році компанія активно продавала свою продукцію до Росії, де основними покупцями були приватні особи, але через посередників українські зарядні станції потрапляли й до російських держустанов. Харківський завод знав кінцевих замовників, оскільки продукція одразу отримувала брендування Россеті.
Пізніше в коментарі Схемам представник цього бізнесу заявив, що рекламна кампанія з зображенням Куницького на цих зарядних станціях, а також сайти з його фотографією – це витівки конкурентів. Але розслідування Схем показало, що Зе Пе Саньок не лише роками публічно асоціював себе з цим бізнесом та рекламував його, але й ставши депутатом, вчиняв набагато серйозніші з точки зору антикорупційного законодавства дії в інтересах цієї компанії.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Олександр Куницький став народним депутатом дев'ятого скликання від «Слуги народу». Він балотувався як безпартійний, а в листопаді того ж року приєднався до партії. Однак шлях до парламенту був складним. Ц В К спочатку скасувала його реєстрацію через те, що Куницький не проживав в Україні безперервно п'ять років, адже у дві тисячі п'ятнадцятому він провів майже рік за кордоном. Куницький же своєю чергою оскаржив рішення Ц В К, і суд дозволив йому брати участь у виборах. Під час цього у нього виявили ще й громадянство Ізраїлю, від якого він потім відмовився. Кандидата тоді підтримував Олександр Дубинський, який нині підозрюється у держзраді. Він навіть пропонував Куницькому створити депутатську групу мажоритарників «Справедливість», про що писав у своєму інстаграм.
Я являюсь э, гражданином Израиля с двенадцати лет. Я репатриировался со своим отцом в двенадцать лет в Израиль. Э, я э, в две тысячи втором году поступил на службу в израильскую армию, чем я очень горжусь. И э, отслужил три года. В две тысячи пятом году после армии я вернулся на Украину. И с тех пор я проживаю на Украине и веду здесь свою деятельность. Моя мама...
Не на Украине, а в Украине. Вот именно.
Ой-ой-ой.
Куницький став членом групи міжпарламентських зв'язків з Ізраїлем, ймовірно, через своє минуле громадянство цієї країни. Також у Раді він є керівником групи з міжпарламентських зв'язків із Перу. А крім того, Куницький є членом групи міжпарламентських зв'язків із Канадою, Албанією, Вірменією, Польщею, Угорщиною та Японією. У парламенті він працює в комітеті з питань правоохоронної діяльності, зокрема займаючись організацією охорони громадського порядку. Однак сам Куницький порушував цей порядок, зокрема у дві тисячі двадцять першому році, коли порушив правила дорожнього руху за кермом Порш Панамера. Хоча йому запропонували виключення з комітету і обмежилися лише штрафом.
Було порушено, не виконано дорожнього знаку п'ять шістнадцять, напрямок по смугах. З крайньої правої смуги, що вказує поворот праворуч, водій здійснив рух прямо. За це передбачено адміністративний штраф триста сорок гривень. На місці порушник виявив бажання перенести розгляд справи, щоб скористатися юридичною допомогою.
Тому що він, він уповноважив свого адвоката з'явитись на розгляд справи.
Вам,
Поліція, тому що поліція зараз порушує права Куницького, не надає час для ознайомлення та підготовки для слухання справи.
вам одного дня мало?
Умисно.
Це вже верх цинізму. То я прошу, як виборець, звичайний виборець, звертають, щоб розглянути щодо перебування зазначеної особи в зазначеному комітеті. Мені здається, людина, яка постійно порушує правила дорожнього руху, не може розповідати е, правоохоронцям про те, е, як вони мають боротися саме з такими порушниками.
Обрання Куницького нардепом вплинуло й на його блог. Там почали з'являтися відео про його діяльність у Верховній Раді. Блогерство та бізнес з електромобілями також позначилися на його парламентській роботі. Виступи Куницького в сесійній залі здебільшого містили критику Ем Ве Ес та поліції, яких він звинувачував у неефективності, корупції та надмірних витратах. Куницький також критикував закупівлю дорогих поліцейських автомобілів, наголошуючи на необхідності їх раціонального використання.
Город, полиция.
Місто, поліція, бізнес. У вас у всіх окремо гарні ідеї. Ви усі хочете одне й те ж саме. Ви усі хочете безпечне місто, об'єднати це все у єдину систему. Але ніяких практично кроків для цього ви не робите.
За майже шість років у Раді Куницький виступав лише шість разів. Кількість виступів Куницького у Раді була низькою, але при цьому він брав участь у вісімдесяти дев'яти відсотках голосувань за п'ять років. Найчастіше він голосував за, а проти лише два відсотки, а в сорока восьми відсотках випадків утримався або ж не голосував. У дві тисячі двадцять першому році Куницький підтримав відставку Арсена Авакова, який очолював Ем Ве Ес сім років. Хоча ще в дві тисячі двадцятому році він підтримав збереження Авакова на посаді. Згодом став вже його критиком. Одним із суперечливих голосувань Куницького стало підтримання збереження впливу О К С К на судову реформу, що створило ризики її провалу. Суд прославився втручанням у реформу, що загрожувало його очільнику Павлу Вовку. Також Куницький підтримав сумнівну комісію спеціальної антикорупційної прокуратури, що могло загрожувати незалежності антикорупційних органів та призначення Ірини Венедиктової генпрокуроркою. Куницький не голосував також і за заборону російської церкви. Не голосував депутати за негайне відкриття декларацій чиновників, залишивши можливість посадовцям приховувати свої статки. Але Куницький відомий не лише розслідуваннями про бізнес та можливу співпрацю з росіянами, а ще й бійками. У дві тисячі двадцять першому році він побився в їдальні Верховної Ради із своїм однопартійцем Миколою Тищенком, з яким конфліктував і раніше називав його образливими словами та наказав надягнути намордник.
Какую, Коля? Что ты? А ты что делаешь? Ты что телефон бросаешь, дядя? Ты что, блядь? Коля, ты что, ты что? Ты что, больной? Ты что, нахер ты телефон мне бросаешь? Ты дебил! Коля! Иди сюда! Что ты творишь? Коля, что ты чудишь?
Ты что? Не оскорбляйте меня, пожалуйста.
Что ты телефон бьешь? Что ты бьешь меня?
Не оскорб... Кто у вас телефон?
Ты что, больной?
Не ругайтесь, пожалуйста.
Коля!
У дві тисячі двадцять третьому році Куницький разом із депутатом-втікачем Артемом Дмитруком фігурував у скандалі про побиття хлопця в Києві. Деякі ЗМІ писали, що постраждалий був військовим, тоді як депутати стверджували, що він працював у кол-центрі і сам спровокував конфлікт. Ще один випадок стався в центрі столиці. Потерпілий заявив у поліцію, що його вдарив народний депутат. Ну а також на початку повномасштабного вторгнення Куницького затримали на блокпості за зйомку відео.
Нормально сесть.
В чем проблема?
Потому что проблема в том, как ты себя ведешь.
Сядьте нормально.
Я нормально сижу, мне так удобно, у меня руки некуда сложить, у меня наручники.
Некуда? Неудобно?
Да, неудобно немножко.
Я понял.
Однак найбільший скандал, пов'язаний з Куницьким, це його втеча за кордон під час повномасштабного вторгнення. У липні дві тисячі двадцять третього Куницький отримав дозвіл на п'ятиденне відрядження до Ізраїлю, але пробув за кордоном майже три тижні. Журналісти з'ясували, що він перебував у Флориді, де мешкають його родичі. Тоді депутат заявив, що метою його поїздки був розвиток та зміцнення дружних відносин між країнами. А у вересні дві тисячі двадцять четвертого року Куницький знову виїхав за кордон і досі не повертається. Востаннє Куницький голосував у Верховній Раді дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Вже наступного дня він не взяв участі в жодному голосуванні, а після цього зник взагалі із парламентської зали. За даними журналістів, спершу він вирушив до Ізраїлю, а потім до США, де перебуває й досі. Куницький пояснював свою втечу тим, що не повернеться, поки не будуть покарані поліцейські, які зламали йому ребра, ймовірно, маючи на увазі інциденти з його затриманням на блокпості у дві тисячі двадцять другому. За його версією, правоохоронці навмисно застосували силу за наказом керівництва поліції.
Коли я був побитий у е, кайданках в патрульній автівці, бачили мене, я бачив їх. Знаєте, тільки цього достатньо, щоб просто цю людину звільнити. Я вже не кажу про те, що потрібно розпочати розслідування, чому нема в матеріалах діла керівників, які були на, на місці пригоди, де був нардеп. Зараз це діло, я вам хочу нагадати, вже в суді, і вже воно в стадії дослідження доказів.
Останній допис Куницького в Інстаграм датований двадцять першого лютого. На фото він позує на тлі будівлі з написом «Трамп». У публікації нардеп скаржиться, що правоохоронці не розслідують справу, де він вважає себе потерпілим, і нарікає на необхідності самостійно дбати про власну безпеку.
Аргументуйте свої дії. Для чого ви знімали блокпост? СБУшник есть?
Слушайте, да вы можете покричать сколько хотите.
Мы себя снимаем.
Нас три народных депутата. Мы, мы прошли блокпост. У нас заглохла на блокпосту машина. Мы стоим. Находитесь на блокпосту. Да вон, ребята ваши нас проверили, вон стоят. Вы что, прикалываетесь, пришли шоколадку потыкать?
Мене цікавлять ваші
А що про нардепа Куницького думаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.